Тетяна – переселенка з Маріуполя. Через бойові дії до її хронічних хвороб додалися й нові, тож допомога лікарів була вкрай важливою.
Когда я приехала, мне было плохо, а теперь, теперь уже прошло полгода, я уже стала себя лучше чувствовать, уже не такая нервная, как приехала. Врачи мне подлечили давление. Бронхоэктатическая болезнь, конечно, у меня хроническая, она не вылечивается, но я подлечу ее. Врачи меня постоянно слушают, лекарства выдают. Я довольна, что врачи приезжают. И регулярно.
Терапевтиня Альона Кондур – землячка Тетяни. Вона теж переселенка, тож добре знається на людському горі.
Це не тільки медична, це і психологічна допомога. Ми, наприклад, наша команда, да, медична, ми надаємо медичну допомогу, це огляд лікаря, можна виміряти цукор, зробити електрокардіографію при екстрених якихось гострих ситуаціях, там порушення ритму, болі в області серця чи взагалі грудної клітини. І надаємо ліки хронічно хворим пацієнтам, тому що вони потребують постійний прийом.
На прийом приходять пацієнти переважно з серцево-судинними захворюваннями та у стані стресу, додає медсестра закладу Ірина. Вона родом з прифронтового Оріхова. Каже, люди йдуть сюди не лише за ліками, а й за розрадою.
І душевно, і морально ми їх теж підтримуємо. Ми розповідаємо про своє, також взагалі розповідаємо, бо я теж являюся переселенцем. І на даний момент я стараюся піддержати цих людей так, як вони потребують. Ми їздимо взагалі по шелтерам по місту Запоріжжя, наша організація передвигається. І так ми стараємося в дві неділі бути на прийомі і приймати пацієнтів.
Тут можна отримати не лише медичну консультацію та безкоштовні ліки. Одна з найважливіших складових роботи лікарів без кордонів – це і соціально-психологічна підтримка.
Нас вже зустрічають, ми е, спілкуємося у дружній атмосфері, е, просто про якісь е, битові проблеми, якщо є у людей. Якщо ми е, можемо, ми можемо щось їм порадити, е, де що отримати, яку допомогу, якщо ми не можемо її надати. Це гуманітарні набори чи е, якась юридична консультація, ми можемо просто перенаправити.
Мобільні медичні бригади проводять виїзні прийоми у шелтерах, тож їх тут добре знають усі від малечі.
Хто? Арсен? Арсен. Арсен.
Серед відвідувачів багато людей похилого віку.
У мене сахарний діабет і гіпертонія. Ну, це є вже давненько. Тут хорошо мене підлічують, піддержують.
Зараз мобільна клініка обслуговує п'ятнадцять центрів для переселенців у Запорізькій області. Найближчим часом міжнародна місія планує розширити мережу медзакладів, де разом із профільними послугами також надаватимуть безкоштовні ліки і теплі ковдри. За словами медиків, продовжать працювати лікарі без кордонів і в центрах для В П О, зокрема в Я Маріуполь. Тетяна Писарєва, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш YouTube канал.